Привіт, магазин тримерів trimmer.in.ua вас вітає. Сьогодні в нас на огляді новинка, це від бренду Hoco. Дуже хороший, цікавий бренд, це світовий бренд, це хороше якісне виробництво. Ми вже ознайомилися з цією продукцією і зараз будемо вас знайомити. І зараз до вашої уваги це ось такий тример від бренду Hoco. Ну, він схожий на Babyliss Pro, тільки дешевше. Також, що із переваг? Є дисплей. Дисплей показує рівень заряду акумулятора у відсотках і швидкість обертів. 6500 обертів заявлено. І цей бренд пише всю необхідну інформацію на упакуванні, все як положено. Вага навіть вказується 211 грам. Час роботи 4,5 години, час зарядки 3 години. Тобто це для професійних завдань може підходити. По-перше, подивіться ніж, полотно, дрібний зуб, нульовий зріз. Ось, можна робити окантування. Тому дуже цікавий, класний бренд. Вхід USB Type-C. Може працювати від акумулятора, може працювати від мережі. Також є два датчики. Датчик, що працює від мережі, датчик, що потрібно підлити мастила. Ось, давайте подивимось комплектацію. Також, що мені подобається, те, що тут в комплектації я навіть бачу, що ну все інакше. Подивіться, будь ласка, яка цікава щітка, перший раз таку бачу. Тобто навіть такі деталі, як щітка, мастило, в них зовсім інше. Я, як людина, яка розпакувала Babyliss Pro, різні бренди, у всіх щітки з одного заводу. Ось тут вони зовсім інші. Тобто це також вартує звернути увагу, що цей бренд звертає увагу на дрібниці, і цей бренд має індивідуальне виробництво. Так, в комплекті також у нас є ось такі три насадки: 1,5 мм, 3, 6 мм. Також, в принципі, хороша комплектація. До речі, ось такий схожий в Babyliss Pro, він взагалі без насадок іде, тому також зверніть увагу, що тут ще йдуть насадки на довжину. Тобто для чого він потрібен? Зняти окантування, шия, обличчя. Він потрібен для того, щоб зняти об'єм волосся, хто для бороди хоче чи для підстригання. Ось такий універсальний пристрій. Тому хороша збірка, основа корпусу ось ця чорна метал. Виглядає добре, стильно. Тобто він може за рахунок своєї характеристики, такий тример може підходити для використання в салоні, для роботи і для дому, звичайно, якщо ви хочете хороший класний тример, будь ласка. Дуже мені подобається зручна форма, зручно тримати в руках, хороша видимість. Також це може бути хорошим подарунком. І це і багато іншого від бренду Hoco в нас скоро буде. Навіть тут заявляє виробник, що можна використовувати для гоління без насадки, можна використовувати для підстригання. Тобто є тут ось маркування.
Є спеціальна голограма, що це оригінал. Справді дуже дивує Hoco, дуже подобається і якість, і моделі. Тому сьогодні протягом дня будемо показувати багато всього нового. Зверніть, будь ласка, увагу. Ціна такого тримера 1999 гривень. Офіційна гарантія на рік ми даємо від магазину, від нашого. Є самовивіз. Київ, Правди 47, Retroville біля Нової пошти. Тут можна оглянути, забрати на місці. І також ви можете приїхати, ви можете замовити, верніше, через сайт, ми посилання залишимо. Там можна почитати інформацію, замовити через сайт. Ось відправляємо максимально швидко в день замовлення. А також самовивіз Київ, Правди 47, Retroville, тут можна оглянути, забрати, тому як вам буде зручно. Дякуємо за те, що ви з нами. Підписуйтесь, ставте лайк і будемо далі показувати різну техніку. Найближчим часом будемо показувати від Hoco, тому що справді достойний бренд, класна якість, цікаві моделі і багато-багато всього іншого ми вам покажемо. Тому дякуємо, гарного дня, до побачення.